На заході у вівторок хмарно з проясненнями. В Ужгороді пройде дощ. Температура в регіоні вночі від плюс двох, вдень до плюс дванадцяти. У північних та центральних областях хмарне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня, від нуля вночі до плюс дев'яти вдень. На півдні, за прогнозами синоптиків, похмуро, але в Криму цього дня має бути ясно – від двох до тринадцяти з позначкою вище нуля. У Луганську пройде мокрий сніг, на території решти східних областей без опадів. Від нічних мінус одного вдень температура повітря прогріється до плюс восьми. У середу на території західних областей пануватимуть хмари. Температура повітря вночі від плюс одного, вдень до плюс одинадцяти. Хмарна погода очікується на півночі та в центрі. Мешканцям Чернігова та Полтави не завадять парасольки. Нічна температура від плюс двох, денна до плюс десяти. На півдні ясне небо та доволі теплий день. У Криму цього дня хмарно – від шести до чотирнадцяти градусів тепла. Похмуро на сході, в Харкові та Дніпрі пройдуть дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних плюс одного до плюс одинадцяти вдень. Мешканці західних областей у четвер спостерігатимуть хмарне небо зранку до самого вечора. Найнижча температура вночі – мінус один, найвища вдень – плюс одинадцять. Небо на півночі та в центрі вкриється хмарами вже зранку. Лише в Черкасах та Кропивницькому має бути ясно. Нічна від плюс одного, денна до плюс дев'яти. На півдні країни ясно, в Криму мінлива хмарність. Температура повітря від п'яти до п'ятнадцяти з позначкою плюс. У східних областях України, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Температура вночі від плюс чотирьох, вдень до плюс десяти.